Всіх радий бачити на каналі Шкода що не VAG, дорогі підписники і глядачі каналу. Що сьогодні черговий авторинок в місті Луцьку. Підведемо підсумки по сьогоднішньому ринку, подивимося, що по цінах в нас змінилося. Як ви зрозуміли, 2025 рік, він йде вже до завершення. По цінах нічого не міняється, тільки ціни піднімаються. Хто хотів купити автомобіль, я вважаю, в цьому році, він свою мрію здійснив. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, прокоментуйте дане відео, що ви скажете надалі, що буде по цінах. Моя така думка, що ціни тільки будуть підніматися, тому що з нового року ще більше розмитнення будуть, там ввели нові податки. Тому що вам сказати, приємного вам перегляду, зручно влаштовуйте свої крісла і заварюйте собі чай, каву, а ми поїхали пилити для вас контент. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Так, сьогоднішній ринок в місті Луцьку знаходимося. Дивіться, який, в принципі, гарний автомобіль, гарний вибір. І ми починаємо з першого варіанта. Ось дивіться, Passat B7 покоління. Дуже такий популярний варіант. Але от, як ви зрозуміли, ціни на них не міняються на сьогоднішній день. Це в нас 13 рік, 194 тисячі заявленого пробігу. Ясно, що даний пробіг в автомобілі потрібно перевіряти. Ми вам можемо повністю навіть перевірити будь-який автомобіль, який ви побачите по відео, надати вам повністю звіт по даному авто. Дана коробка тут DQ 250 мокра, тому пишіть, телефонуйте. Брат даного варіанта ВАГ-група Superb, 12 рік, 2 літра дизель, 125 кВт, 14 499 доларів ціна даного автомобіля. Скажу вам так, дуже багато місця взаді в даному Супербі. Але, в принципі, машини дуже комфортні, мені вони подобаються. Колись в мене навіть Суперб був і доволі таки я був задоволений. Також прохання, дорогі глядачі, підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Напомню вам, що сьогодні у нас 25 грудня, останній четвер авторинка в цьому році. Тому проаналізуємо, що сьогодні по цінах. Скажу так, що з нового року, швидше за все, будуть набагато більші ціни, тому що старіші автомобілі, рік буде старіший по них, і, в принципі, розмитнення далі також буде дорожати. Тому, в принципі, будемо аналізувати, вирішувати, висновки вам робити по даному питанню. Ну, моя така суб'єктивна думка, що дійсно воно все буде мінятися і не в кращу сторону для нас. Тому, в принципі, якщо вам потрібна якась допомога в підборі, чи, можливо, супровід на ринку, разовий огляд, підбір під ключ, телефонуйте, мої номера телефону знизу з правої сторони закріплені, будемо раді для вас допомогти. Дуже багато у нас таких автомобілів, це Audi Q5, от S-Line комплектація, 220 заявленого пробігу. Скажу так, 220 пробіга для даного варіанта вже трошки забагато, скажу, для цього двигуна, але тому що є в них проблеми місця по масложору, але в принципі машини Знаю зазвичай, що хлопці їх купляють і також роблять капітальний ремонт двигуна і, в принципі, продають. Да, вони там з заводу все одно якісь під'їдають масло, навіть в сервісній книжці стоїть, але от такий варіант непоганий. От Golf 6, 1,6 дизельок, 77 кВт. В універсалі дана автівка має класну комплектацію, стайл. Також непогані автомобілі підбирали для людей дані варіанти. Ясно, що є в них проблемні місця, крила, пороги, арки, треба дивитися, кришка багажника також больне місце в них по корозії, але все залежить від того, як за автомобілем дивилися і в який він був середі, будемо так говорити, в якому кліматі він обітав. Тому на сьогоднішній день це все дуже таке спорне питання. От Kia Sorento вже таке новіше, кого цікаві такі варіанти, доволі популярні ці варіанти, і в принципі в ціні вони тримаються. На сьогоднішній день, ну, машинка для військових, ми також це останнє Kia Sorento підібрали. В принципі, люди задоволені. Напишіть свої коментарі, до речі, як вам даний варіант. Ми для Олександра підбирали Sorento, тільки в нас був чорний колір, але машина, в принципі, непогана. Також от Volkswagen Touran, той самий VAG, 1,6 MPI, п'ятий рік, модельний рік, шостий, в принципі, ставиться газ сюди без проблем. Є свої проблемні місця по корозії, як ви розумієте, так машина недорога, я вважаю, в обслуговуванні. Меганів також доволі дуже-дуже багато автомобілів. Підсумуючи цей рік, я вам скажу, дуже доволі багато ми автомобілів підібрали, особливо чи Меган третього покоління. І ціни, як ви зрозуміли, на них різні. Все залежить від комплектації, чи це Bose, чи це GT Line, від пробіга, від року випуску, чи це рестайловий, чи дорестайловий Меган. Тут є різні фактори, тому і підбирали і по 11 з копійками третій Меган, і все залежить від стану автомобіля, від пробігу. Volvo V50, зверніть увагу, також непоганий варіант. R-Design, до речі, ще, ну, ціна 8500 доларів на старті. В принципі, ціна адекватна, повірте мені, тому що знаю, що по 9,5, по 10 тисяч доларів такі екземпляри можуть коштуватися. Напомню вам, все залежить від пробіга, від стана автомобіля. Тому, в принципі, машина доволі непогана. Зверніть на них увагу. Машинку, ну, в принципі, такі людям ми також підбирали. Тому от кашкаїв також на ринку присутні дуже багато в Луцьку, що от в Луцьку дуже багато кашкаїв. От дивіться, от порівняйте на сьогоднішній день он 1,5 дизельний кашкай. Ціна 12 200 доларів. І напишіть свої коментарі, як вам ціна за даний варіант. Да, класна комплектація, камери 360, клімат, мультикермо, шкіряні сидіння, максимальні диски, гарний колір. Але ціна, як ви розумієте, не маленька. Але от є люди, які готові платити такі кошти, які хочуть хороший дійсно стан. Зефіри є різні, от 1,7 дизеля, от 250 заявлено пробігу, 10 рік, 8500 доларів. Підбирали ми такі автомобілі, але зазвичай люди беруть 1,8 бензин, ставлять собі газ і катаються. В принципі, да, там є також проблемні місця по двигунах, Але, в принципі, це все устраняється. Ну і по автомобілі самі непогані, комфортні. І за цей рік ми також багато Зафір закрили по послугі підбір під ключ. Даний варіант у нас Кашкай, 1,6 бензин, свіжий рідний пробіг. От, будь ласка, вам 12 тисяч доларів, заявлений пробіг 105 тисяч кілометрів. Ясно, що потрібно перевіряти цей пробіг автомобілі. Даний автомобіль має коробку автомат, тому, в принципі, зацікавить, камери 360, телефонуйте. І вон, бачите, бачу навіть і червоні номера, машинка свіжо пригнана. Як ви розуміли, що до мене люди часто телефонують, підписники, кажуть, що Roman, дуже дорого автомобілі на Луцьку. Ви маєте розуміти, що тут зазвичай свіжо пригнані автомобілі, і за свіжі пригнані автомобілі з Європи потрібно заплатити немаленьку суму на сьогоднішній день. Як ви зрозуміли, що ціни реально вони не падають і з нового року будуть ще підніматися. Тому якщо ви надумали купити собі автомобіль, моя така порада, що скористайтеся і купіть чим швидше даний варіант, тому що з кожним днем воно дешевше вже не буде. Я вам це вже неодноразово у своїх відео розповідав. Ось також Шкода 7, непогані варіанти, номер телефона присутній, телефонуйте. Можемо для вас, в принципі, навіть ви можете нас набрати, надати вам повністю звіт. От B7 Passat, будь ласка, 13 500 доларів. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун. Ну, машини користуються популярністю, я вам скажу, що він більш надійніший, ніж B8 Passat. Напишіть, до речі, свою думку, чи дійсно, це моя така суб'єктивна думка. І у мене такі Passat були, але у мене були вони повноприводні. Я їми був, в принципі, задоволений. Ну, як ви зрозуміли, що ціни від них залежать от різні. От даний варіант от 12 500. 12 рік, продає даний варіант Вадим. Бачу, зимова резина хороша, легкосплавні диски фольксвагеновські, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль присутній, мультикермо. Так що зацікавить такий варіант, телефонуйте. Ось приклад вам Тауран. Також підібрали ми Тауранів, і зазвичай люди хочуть 1,6 MPI. Даний варіант у нас має автоматичну коробку передач, 1,4 двигун. Швидше за все, що тут стоїть суха коробка в даному автомобілі. Якщо тут стоїть на 122 кінських сили, там іде суха коробка. Якщо там стоїть на 103 кВт, швидше за все, там буде DQ250 стоять коробка. От Astra 1,6 MPI, ціна на сьогоднішній день непогана, дана автівка в нас на реєстрації. Якби вона була на червоних номерах, ви розумієте, ціна була зовсім би інша. Toyota Avensis, 10 рік, 1,8 бензин, автоматична коробка автомат. Питають мене за Toyota, скажу так, рідко, рідко їх на ринках дуже мало. Іменно от щось не знаю чому на автоматі Avensis їх мало женуть. Тому якщо вам потрібно Переглянути даний варіант, телефонуйте за нашими номерами телефону. Гольф 5 доволі популярний екземпляр на ринку, що в Луцьку, що в Рівному. 1,6 MPI, газ без проблем ставиться. Машини непогані, але по кузовах є нюанси. Але якщо ви готові заплатити нормальні кошти за автомобіля, ми можемо вам дійсно знайти хороший варіант. І такі варіанти ми шукали. Район також 6, 6500, 6700 доларів, ви будете мати гарний, класний Гольф 5 в хетчбекі. От у нас Санта-Фе 10 300 доларів. Дана автівка має механічну коробку передач. Ну, дивіться, трошки сидіння підшиті. Ясно, що тут пробіг потрібно перевіряти на сьогоднішній день за даний варіант. Тому, в принципі, варіанти такі можете телефонувати. Дивіться, який шикарний Grand Scenic. Да, гарний шикарний Grand Scenic, 10 600 доларів, 2015 рік автомобіль, 213 тисяч пробіга в даному варіанті, бозешна комплектація. Дивіться, який класний салон в автомобілі, тому безключовий доступ. Якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. А так, в принципі, дорогі глядачі, прохання підписатися на канал, прокоментуйте відео, як вам авторинок в місті Луцьку. В принципі, ринок найбільший в Україні, я вам це вже неодноразово розповідав у своїх відео. От даний варіант у нас Ford Focus другого покоління, 5350 доларів. Є номер телефона, в принципі, комплектація непогана, кондиціонер присутній. Так що зацікавить такий варіант, набирайте. Той самий VAG Golf Plus, доволі непоганий, комфортний автомобіль, 1,6 MPI, 2006 рік, заявлений пробіг 191 тисяча кілометрів, має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, легкосплавні оригінальні диски. Тому, в принципі, зацікавить такий варіант, телефонуйте. Дивіться, Golf 6, це шостого покоління, кузов хетчбек, доволі їх небагато, але 10 рік, 7750 доларів. Також такі машинки підбирали людям, ми підбирали зазвичай і 1,4 TSI, більш всього ми підбирали їх 1,4 TSI, або навіть попадалися 1,6 MPI. Тому, в принципі, сказати, що цей рік трошки був у нас відносно продуктивний. В принципі, трошки закрили ми питання, допомогли багатьом людям в підборі під ключ, зазвичай замовляли. Ну і супроводи на ринках були, багато людей телефонували, тому пишіть свої коментарі, як ваші автомобілі. Ясно, що ви маєте розуміти, купуючи беушний автомобіль, вживаний, будемо так говорити, що стараємося максимально все на період огляду, все оглянути, перевірити, але ви розумієте, що в ході експлуатації, ясно, все може бути, тому що все залежить від того, як ви їздите автомобілем, як ви його обслуговуєте, де ви заправляєтесь, яке паливо заливаєте.
Тобто, в принципі, але стараємося максимально все перевірити, оглянути і надати вам повністю всі звіти по автомобілях. Тому телефонуйте, не забуваємо також, що в Луцьку авторинок тільки четверта неділя, тому що до мене телефонують, завжди питають. В Рівному тільки в суботу. Також є автомайданчики, якщо ви хочете якийсь експерт на день, послуга у нас така присутня, ми можемо з вами і поїздити в будь-який день по автомайданчиках, навіть субота, неділя, тому телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Дивіться, який шикарний Сценік на класній, шикарній комплектації і, до речі, гарний, класний колір. Свіжопригнаний, гарний варіант. Тому зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Давайте глянемо далі варіанти. Доволі популярний варіант, як я вам завжди говорив за них. Меган у нас 9150 доларів. Ціна, як ви зрозуміли, за 1,5 дизель і заявлений пробіг 258 тисяч пробіга. Часто в мене запитують, чи великий, що це дуже вже великий пробіг для даного варіанта. Друзі, скажу, що це невеликий пробіг для даного варіанта. Якщо адекватне, хороше авто, класне обслуговування, ми його все перевіримо по комп'ютеру, подивимося сажі, турбіни, форсунки, повністю вам надамо весь свій звіт по автомобілю. І я вважаю, що можна брати даний варіант сміло з таким пробігом. Тому не бійтеся, мотори К9К дуже класненько, хорошо ходять. Renault Scenic 1,6 бензин, також шикарно дуже-дуже ходять ці автомобілі. Люди ставлять газ на них. Має, от дивіться, безключовий доступ, присутній клімат. В автомобілі також от мультикермо, повний електропакет. Гарний варіант, безключовий доступ. Телефонуйте. Шторки задні присутні в автомобілі. Машинки доволі непогані, тому підбирали такі автомобілі по якісті кузової. Ви зрозуміли, що їх вибирають, бо дуже стійкі до корозії дані варіанти. Часто мені пишуть в коментарі: "Roman, таке відчуття, як тільки одні Рено і Мегани, і Сценіки на ринку". Чому так? Тому що є попит і є пропозиція. Тобто користується популярністю даний автомобіль, люди замовляють і хочуть такі автомобілі, тому що кузова в них дійсно хороші, оцинковка дуже хороша і, в принципі, до корозії вони дуже стійкі. От Гольф на 6, 12 рік, 77 кВт, 7900 доларів, гарний такий синій колір. Має також непогану комплектацію, і мультикермо, і підігріви. Кузов універсал. Телефонуйте. Ясно, що єдина порада вам, я завжди це відео наголошую, що краще перевіряти, бо до мене думають люди, якщо дзвонять, бачать, один гольф стоїть 7900, а інший стоїть 9 тисяч доларів, то думають, що люди там заробляють тисячами, 2 тисячі доларів. Ні, це неправда. Все залежить від стану автомобіля, від комплектації. І повірте мені, бувають такі випадки, коли людина хоче верх ринку автомобіля, а вона просто-навсього того не вартує, щоб ви собі розуміли. І доволі дуже це часто. Людина ставить ціну верх ринка, Думаю, що людина поставила вверх ринку і що нормальний автомобіль. А приїжджаєш по факту, він просто не вартує тих грошей. Тому для того є ми, наша команда, яка готова вам допомогти. Телефонуйте. Так що от, дивіться, який також гарний А7 в ліфтбеці Шкода. Гарний лавринний Клемент, колір шикарний коричневий. Пишіть свої коментарі, як вам даний варіант. BMW 7 в нас 12 рік. Даний варіант у нас 22 500 доларів, заявлений пробіг 150 тисяч кілометрів. Машини не дешеві обслуговувані, потрібно дуже гарно за ними дивитися. І розхід палива не маленький. От у нас даний варіант 100 тисяч пробіга, Q5 Premium Plus комплектація максимальна, рідна фарба. Ну, популярні варіанти, і також підібрали ми за цей рік доволі багато Audi Q5. Що по супроводу на ринку, що по підбору під ключ. Тому, в принципі, зацікавить підбір під ключ, телефонуйте з нового року до нас, зможемо вам взяти в роботу даний автомобіль і допомогти вам в підборі, щоб ви собі купили адекватний автомобіль вашої мрії. Ясно, що потрібно заздалегідь це все телефонувати і домовлятися. От даний варіант у нас 2014 року, також комплектація хороша, 15 900 доларів. Преміум плюс. Телефонуйте, доволі дуже багато на Луцьку таких автомобілів. Тігуан у нас, дана автівка в нас повний привід має, 8 рік, автоматична коробка передач. До речі, ще й дизельний автомобіль, ціна 10 300 доларів. Ще й присутній торг в білому кольорі, так що набирайте, зацікавить такий варіант, телефонуйте. Має DQ250 коробку даний варіант. Ну, вона, в принципі, непогана коробка, мокра коробка, вихожує свій ресурс. Volkswagen Golf 7, до речі, дизельний 2-літровий. Дана автівка в нас має хорошу комплектацію, навіть передні парктроніки присутні. Я так зрозумів, автівка приїхала з Франції. Так що, в принципі, набирайте і пишіть свої коментарі, як вам сьогоднішній ринок. Хочу почути вашу думку. Я вважаю, сьогодні, в принципі, продуктивний ринок і доволі багато автомобілів нагнали свіжопригнаних. Все-таки люди понабиралися автомобілів, тому що знають, що з нового року буде ще дорожче їх пригнати. Я думаю, що їм переживати немає, вони в будь-якому випадку ці автівки продадуть. Це моя така суб'єктивна думка, можливо, я не правий, але на сьогоднішній день є такі реалії. Я також би хотів би, щоб воно було дешевше, але, як ви розумієте, нічого воно дешевше немає, а тільки дорожає. Хоча ми надіємося, що колись, можливо, якісь розмитнення відмінять, але я думаю, що в нашій державі це мало ймовірно. Напишіть свої коментарі, що ви скажете на рахунок цієї думки. Даний варіант у нас, от дивіться, без підфарбувань, 10 рік, 1,6 бензин. Я брав би Astra, все-таки 1,8 бензин.
Напишіть свої коментарі, що ви скажете за дані варіанти. От такі варіанти Opel Vivaro, їх дуже мало на ринку. От 14 рік, п'ятимісний. От, будь ласка, ціна 15 350 доларів. От люди хочуть за двохлітровий автомобіль, це навіть не заводський пасажир, нічого. 15 350 доларів. Колись за 15 тисяч доларів можна було дійсно взяти там рік назад класний, шикарний Renault Trafic в заводському пасажирі. А от дивіться, от 15 з копійками продають тільки от не пасажир. От дана Octavia повний привід, у нас 9 рік, 1,8 бензин, TSI двигун. Тут їх потрібно ясно перевіряти дуже добре, тому що є в них конструктивні проблеми. Якщо вам потрібно більш детальніше знати за даний автомобіль, ви також можете зателефонувати за моїми номерами телефону. В принципі, можу вам підсказати, який автомобіль для себе купити, що краще брати. Я завжди на зв'язку. Да, можливо, буває, що немає такої можливості взяти телефон, тому що десь ще на огляді, чи десь, можливо, зайнятий, але стараємося для вас завжди відповідати. Чи пишіть на Telegram, зможу вам відповісти. Ось дивіться, А5 Шкода, 13 рік, 2 літри дизель, 10 500 доларів. Дана автівка вона має, бачите, от світленький шкіряний вставками салон, DQ 250 коробку. Ну, Шкода класна машина, але їх хороших на сьогоднішній день ми підбирали їх і по 11-12 тисяч доларів. Opel Astra H 5300 доларів ціна. 217 тисяч заявленого пробіга, 2009 рік. Гарний, до речі, шикарний колір. Ось дивіться, яка Зафіра. Зафіра B в нас по ціні 7900. Також 1,9, ой, 1,7, пробачаюсь, дизельок. Комплектація Космо. Навіть уже машинка прийшла з сертифікацією, тому, в принципі, і передні парктроніки присутні, і оригінальні легкосплавні диски. Тому телефонуйте, потрібно, якщо то оглянути, набирайте за нашими телефонами. Також дивіться, який гарний варіант Nissan Qashqai, але, будь ласка, за 1,5 дизельний двигун 13 тисяч доларів. От, друзі, от скажіть, от 13 тисяч доларів — це хороша ціна чи не хороша? Це 1,5 дизель, 194 заявлено пробіга. Його ще потрібно перевірити, чи там дійсно такий пробіг в даному автомобілі, чи дійсно вона вартує 13 тисяч доларів. От за що моя мова йде завжди у відео. Довіряй, але перевіряй. От даний варіант у нас Гольфік 12 року, 8600 доларів. Заявлено, що це рідна фарба, в матч комплектації. Дивіться, які гарні сидіння, мені дуже вони подобаються. Ну, ціна, як ви зрозуміли, в принципі, адекватна на сьогоднішній день для авторинка в Луцьку. Даний варіант у нас безаварійний 11 року, Сам навіть, бачите, паркується, такі парктронічки по боках присутні. Це означає, що автівка сама паркується. Renault Megane у нас, дивіться, 12 рік, 7950 доларів. Як ви зрозуміли, що за 7 з копійками, що за 10 з копійками і 200 з чим-то тисяч пробіга, що в одних, що в других. От дивіться, який тауранчик є. Даний варіант у нас 1,4 бензиновий, 5900 доларів. Гарний колір, але є проблемні місця по цих автомобілях. Я вам завжди казав, і пороги, і арки, і крила, і кришка багажника. Тобто потрібно перевіряти. Але повірте мені, що і навіть такі екземпляри попадаються дійсно живі і адекватні. І ми такі дійсно автомобілі людям підбирали. Тому ось такі на сьогоднішній день ринок. Напишіть свій коментар. Я вам кажу, що і також підпишіться обов'язково на канал. Я вас неодноразово маю таке для вас прохання, щоб ви підписалися, хто дивиться без підписки. Це буде подяка від вас для мене. Також прокоментуйте відео, як вам сьогоднішній ринок. Ну і не забувайте, в принципі, що ми будемо все рівно з нового року більш детальніше працювати, аналізувати ці всі ринки. От Ford Focus у нас другого покоління, 10 рік, 1,6 MPI, 6600 доларів ціна даного автомобіля на старті. Тому от такі також машинки ми підбирали, і доволі непоганий автомобіль за ці кошти. Даний варіант у нас має автоматичну коробку передач. От дивіться, тут асаховський двигун, 122 кінських сили, суха коробка DQ200, яку ми також можемо вам перевірити і надати повністю звіт. Тому, друзі, що, будемо підводити підсумок сьогоднішнього ринку. В принципі, доволі непоганий ринок. Да, ціни високі, ви як розумієте, все залежить від автомобіля. Моя, як завжди, порада: перевіряйте автівки. Вам бажаю всіх гарних свят. Обов'язково бережіть себе, мирного неба і до зустрічі в нових відео. Всім добра. Дякую.